Всім доброго дня, дорогі друзі! Зараз ми знаходимося на підприємстві «Хавест Агро», де наша компанія Лайтхаусенергозбереження збудувала сонячну станцію потужністю шістдесят п'ять кіловат.
Дана електростанція сонячна в світлу пору доби може нас забезпечити майже на повну електроенергією, що дозволить значно заощадити кошти в нашому господарстві.
Дана сонячна електростанція дозволить підприємству економити на споживанні електроенергії значні кошти. Це в першу чергу напряму впливатиме на конкурентність та рентабельність продукції, що виготовляє дане підприємство. Також це певний крок в сторону екологічності. Зекономлені кошти можна спрямувати на розвиток підприємства, а це додаткові прибутки та нові робочі місця, що на сьогодні дуже важливо як для підприємства, так і для розвитку України. Дорогі друзі, хочу детально вам розповісти про дану сонячну електростанцію, про комплектуючі, принцип роботи та доцільність її встановлення. Отож, основними складовими сонячної електростанції є фотомодулі, інвертор та смарт-мітер. Фотомодулі призначаються для збору сонячної енергії. Згенерована фотомодулями електроенергія передається на інвертор, який перетворює постійний струм у змінний, тобто в той, який ми з вами безпосередньо в побуті користуємося. Лічильник смарт-мітер дає команду інвертору генерувати електроенергію в тій кількості, в якій підприємство споживає на даний момент. Для прикладу, якщо на даний час підприємство споживає двадцять кіловат, смарт-мітер вимірює це навантаження і дає команду інвертору згенерувати ту кількість електроенергії, яке є зараз споживання. Тому що якщо смарт-мітер не заміряє цього навантаження і не дасть команду інвертору працювати саме стільки кіловат, то залишкова електроенергія піде в мережу. А сьогодні це поки що недопустимо. Зараз активно обговорюється закон «Нетбілінг», який прийде на заміну зеленому тарифу. Після того, як Верховна Рада України прийме цей закон, всі власники сонячних станцій зможуть дану електроенергію віддавати в мережу, не обмежуючи смарт-мітером, а кошти за цю електроенергію накопичуватимуться на спеціальному рахунку. Ці кошти власники електростанцій зможуть використати в той час, коли не генерує сонячна станція.
Сонячна електростанція для бізнесу вигідна вже сьогодні, тому що тарифи для юридичних осіб постійно зростають. Зараз це в районі сім гривень за один кіловат. Щодо окупності, то сонячна електростанція окупиться за три-чотири роки. Якщо тариф для юридичних осіб збільшується, то термін окупності зменшується.
Ем, так, ми тут у нашу фірму вирішили ставити ем, сонячну станцію, скажімо, за, за ем, дві основні причини. Одна – це те, що ми думаємо, що воно майбутнє. Ем, робити енергію з, з того, що є, з сонця, з вітру. Ем, і друге, і тут в нас в Україні всім показало, що ем, треба трошки себе і забезпечити, і не бути дуже залежним від, від ем, загального сету. Там, да, всі ми дуже добре пам'ятаємо, яка була зима. Я думаю, що це ем, буде перший крок на, на того, щоб ми будемо ем, менше залежні. Е, так, в мене є одна, скажімо, особиста думка, і ця станція коштує орієнтовно стільки, як коштує ем, машина для директора чи для власника. І я тут зараз на додатку бачу, що ми на денну пору ем, майже всю електроенергію беремо ем, звідси, з сонця і не від мережі. І це нам <clears throat> дуже комфортно. Ми зараз, звісно, ще ждемо, щоб ем, було прийнято закон для того, щоб ми могли б і давати нашу енергію в сет. Ем, тоді ну, наша економія буде краще.
Пан Маркус, наша компанія Лайтхаусенергозбереження дякує вам за довіру нашій компанії, за, за, за те, що ви, як інвестор іноземної компанії, скажімо, вкладаєте в розвиток нашої України. Всього вам найкращого. Дякую вам ще раз.
Так, ну і фірма Хавест Агро дякує вам, щоб ем, такий результат є. Ми бачимо, що все нормально і надіємося, що це не буде останній проєкт.
Ще раз вам дякуємо. Раді будемо співпраці з вами. Отож, інвестувати в сонячну енергетику варто, вигідно і перспективно. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Лайтхаусенергозбереження. Будуємо енергонезалежність. До нових зустрічей!